Провів я дві лінії для розеток. Ось одна розетка для стиральної машинки. Вона виходить ось там разом з вхідною лінією світла номер два. І одна розетка ось тут. Оця розетка буде. І ось тут ще один є кабель, ще буде одна розетка, вона має бути всередині шкафчика за дзеркалом. Ось ці два кабеля, дві розетки, вони там виходять. І тут з'явився невеличкий такий жучок, коробка. От, і відповідно сюди заходить ось одна лінія, друга лінія і вхідна лінія. І вхідна лінія приходить вже по трасі. І ось звідси приходить вхідна лінія. Тобто, виходить, у мене для розеток буде всього три лінії. Дві лінії я вже зробив. Одна лінія заходить на стиралку, одна лінія заходить на дві розетки, які тут біля дверей, получається. І ще одна лінія буде заходити, скоріш всього, там. Там ще є один вхід, одна трубка для сушильної маш... сушилки. Я думаю, що вона десь буде ось тут на стіні розміщуватись, але те саме для неї потрібно буде робити розетку, це буде залежати від її розмірів, тому поки що я цю лінію не проводив.